Вітаю вас, шановне панство! З вами Космі, і сьогодні вона хоче поговорити на тему художніх спільнот. А якщо буде точніше, про УкрАрт. Ті, хто мене дивляться вже деякий час, певно, зараз скажуть: але ж ти себе не відносиш до жодної спільноти, що ти будеш розповідати? Що ж, власне, розповідатиму про те, чому я дуже довго не хотіла відноситись до жодного ком'юніті більшого за пару десятків людей. А перш ніж почати свою розповідь, хочу нагадати про свою сторінку на Buy Me a Coffee, де раз на тиждень я публікую додаткову інформацію по своїх проєктах та ділюсь процесом роботи. Дякую пану Вокорцу за підтримку. Настав час невеликої сповіді. Багато хто з нас, українців, грішив у минулому тим, що дружив з росіянами, створював для них контент та й просто толерував їхню культуру. Звісно, я не виключення, в мене досі десь існує профіль у ВКонтакті, і навіть після початку повномасштабного вторгнення я намагалась дружити з московитами. Звісно, що дружба з катами та страждання за їхніми художниками та музикантами вже у минулому. Проте, зізнаюсь чесно, такий бекграунд мене дуже довго зупиняв від того, щоб якось влитися в цю украрт-тусовку. Та й я думала, що іноземці більше оцінять мої роботи, тож роками вибудовувала репутацію серед західної аудиторії. Але одне неправильне речення, і мені влаштували шакалячий експрес, тож я зрозуміла, що вестернам відверто чхати на нас, нашу культуру та війну. Тож ось я тут розповідаю про те, як тепер намагаюся стати частиною украрту. І я звучу як якась інфлюенсерка з інстаграму. Я людина, що досить багато сидить у Твіттері, тому я в курсі щодо більшої частини локальних срачів. В тому числі я спостерігала за тими скандалами щодо ШІ-арту в рекламі Нової пошти, перемальовки Живчика та двіжу з українською Хацуне Міку. Ідеальна нагода, щоб рандомно з'явитися з малюнком і на тебе звернули увагу. Я, як завжди, спізнилась. Та все ж якраз тоді я зрозуміла, що варто долучатися до створення українського контенту, зокрема навіть просто артів з нашими локальними приколами, які іноземці навряд чи зрозуміють. А вже ж я після того нічого з цими локальними приколами не намалювала. Тому не буду жалітися на свою непопулярність. <laughs> Та все ж був ще один момент, який мене відлякував, і це деякі трохи неадекватні люди у спільноті. Або навіть не в самій спільноті, а дотичні до неї. Ну, і ті самі срачі. Просто, як я вже зазначила, каюсь, що колись була розмовною. Але ж напала на мене одного разу ботня за те, що в мене в арт-профілі завалявся твіт російською, датований осінню 2021-го, котрий я просто не помітила, коли вичищала профіль від сумнівних дописів. Ну, і деякі інші особисті неприємні ситуації залишили через це не найкраще враження, але це я починаю відходити від теми. Це відео я планувала зробити ще у жовтні, коли наткнулась на відео однієї панянки з гучною назвою «УкрАрт дно».
Але я подумала, що не варто ось так згаряча робити відеовідповідь на слова дівчини з дуже крихким его, якщо судити з того, що всі негативні коментарі під тим відео вона видаляє. В тому відео було висловлено декілька цікавих думок, на тему яких я би хотіла подискутувати, тож я вас запрошую долучитися до дискусії у коментарях. На відміну від декого, свої коментарі я не вичищаю від конструктивної критики. Був там такий тейк, ніби УкрАрт – це токсичне ком'юніті. Звісно, що всі і так не раз чули, що у російській спільноті все ще набагато гірше, чого тільки варті дно арти, про які, напевно, чули всі, а дехто мав нещастя туди потрапити. І, можливо, частково я можу зрозуміти позицію цієї людини. Найгірших представників будь-якої спільноти завжди видно краще, тому через це можуть складатися хибні уявлення про цілу спільноту загалом. Буквально перед цим я казала про те, як через деяких скандалістів боялася щось виставляти з тегом УкрАрту. Але я гадки не маю, в якій художній бульбашці треба перебувати, щоб вважати, що вся спільнота зла, агресивна і загризе вас за стиль або рівень ваших навичок. От за що точно загризе, так це за арти по проблематичним фандомам. Хто б подумав, та дівчина висловлювалась на тему того, що як це жахливо, що не можна робити малюнки по неприйнятних у нас фандомах. Особисто мені сумно, що в нас досі так багато несвідомих людей, котрі не бачать проблеми у перегляді мультиків Вів'єн Медрано або у китайських гача-іграх. Але хто я така, щоби щось забороняти незнайомим людям в інтернеті? Ще один тейк. Слухайте дуже уважно. Жахливо, що вони, УкрАрт, забороняють спілкуватися російською мовою. От дійсно геть божевільні. На третій рік повномасштабного вторгнення забороняють розмовляти тією ж мовою, що й загарбники, ба більше кажуть, не створювати нічого російською та не виставляти таке в інтернет. Ну, хоча б не з українськими тегами. Зовсім дурні. Всі ми люди. Всі ми різні люди. І тому всіх по-різному торкнувся руський мир. Але, знову, серед нас досі багато несвідомих, кому все одно якою мовою, аби понятною. Тобто російською. Проте, яке ви тоді маєте право називати себе українським художником, якщо вам настільки пофіг, що з вами роблять любі браття? <clears throat> Вибачте, мене просто це трошки розізлило. Я розумію, як важко переходити на геть іншу мову у повсякденному спілкуванні, особливо коли ти не отримаєш жодної підтримки або тебе ще й висміють близькі люди. Та все ж хоч в інтернеті можна не позоритись? Що ж, і остання думка, що тоді прозвучала у тому відео. Чому ми раптом почали цінувати своїх митців лише після початку війни? Ну, там воно більше звучало, типу, всі масово перевзулися і які всі лицеміри, але не можна не погодитись, що у більшості дійсно цікавість до свого почала проявлятися лише після 24 лютого. Не буду виправдовуватись, я взагалі не цікавилась українськими митцями, ні сучасними, ні тими, що увійшли в історію. Я просто підписувалась на кожного, чия творчість мене цікавила, і, на жаль, українців там було від сили двоє.
Проте хіба можна заперечувати, ніби це не є добре, що українці почали проявляти цікавість до свого та підтримувати своїх художників? От і я думаю, що ні. Аргументація тієї пані була буквально на рівні «мене насварили за те, що я зробила фігню, отже вони всі погані». І тому я не розумію, навіщо було робити ціле відео зі засудженням цілої, по суті, що новоствореної спільноти, бо, бачите, вони ткнули тебе носом у твої ж власні промахи. Саме через таких людей, що всюди бачать щось погане, бо самі ж роблять фігню, досить часто складається не найкраще враження про якісь ком'юніті. Я, наприклад, наслухавшись історій про те, які всі злі, заб'ють мене за одне неправильне слово, досить довго боялась долучатися до груп людей зі спільними інтересами. З тим, як в інтернеті постійно відбуваються якісь драми та скандали, не дуже й хотілося бути у це все втягнутою. Але, напевно, це забагато негативу, як для одного відео. А спочатку я просто хотіла розповісти чергову сумну історію про свій життєвий досвід. <laughs> Отже, думаю, варто підвести підсумки. Якщо ви бувала людина у якомусь ком'юніті, будь-якому, художньому чи ні, не лякайте новачків своїми словами, що все погано, вас жируть, якщо ви неправильно дихаєте, і взагалі все пропало. Я ніколи не розуміла, чому не можна було на самому початку і так складного шляху якось підтримати, сказати щось хороше, а не оце залякування. Ну і якщо вам не подобається, як на ваші дії реагує велика кількість людей, спочатку подумайте, а може це ви зробили щось не так і тому заслужено отримаєте хвилю негативу. А так, не здавайтесь та продовжуйте створювати. Ваше майбутнє, так само як і майбутнє українського мистецтва, повністю у ваших руках. Дякую вам за перегляд і до зустрічі за 10 секунд у сцені після титрів. Судячи зі сумбурності сьогоднішнього відео, нескладно здогадатися, що сценарій до відео пішов у геть не тому напрямку, ніж планувалося. Бо, знаєте, є люди, котрі несуть хаос, є люди, котрі несуть порядок, а є я. Я несу маячню.